Доброго ранку! Мене звати Олена, і сьогодні, напевно, в мене буде, можливо, нова рубрика, такі посиденьки на кухні. Я ще не вирішила, <laughs> в якому форматі це подавати, можливо, це буде тільки ВЛОГ, але мені захотілося сьогодні сісти з вами зранку і просто трошки поговорити, можливо, підбити якісь підсумки, можливо, ви мені щось порадите з того всього, що я тут зараз наговорю. Так що, кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. На моєму каналі взагалі немає такого плану відео, що я десь там сиджу на кухні, розмовляю. У мене зараз немає дуже багато часу, можливо, я буду знімати кожного дня потрошки, щось ми будемо з вами тестувати, але хотілося б запровадити таку, знаєте, рубрику на кухні. Вибачайте, можливо, ви чуєте, я включила пральну машину, завела сьогодні донечку до школи. У нас сьогодні понеділок, 13 лютого 2023 рік. Завела зранку донечку до школи, пішла, купила м'яса. Ви знаєте, трохи так м'ясо зросло в ціні. Я вже трошки хотіла щось взяти <clears throat> одразу сьогодні приготувати, щось хотіла взяти, на майбутнє, щоб, знаєте, то часу немає. Тим більше, що там той кіоск, де я приходжу купувати м'ясо, привозять його з Червонограду. Я вже не вперше там беру, і в моїх покупках ви могли це м'ясо бачити. Так ціни трохи зросли. Я за шматочок полядвиці, я вже запхала її в морозилку, вибачте, не буду її виймати, заплатила щось там 200 з чимось гривень. От, а за отакий от шматочок м'якоті, досить така вона непогана, багатенько тут є, ну вона десь вийшла на 300 гривень. То залишила 548 гривень за м'ясо. Я навіть її ту м'якоть не буду ховати в холодильник чи в морозилку, тому що зараз буду з неї готувати. Трохи болить сьогодні зранку голова, тому що погода в нас така, знаєте, похмура, а туман зранку, щось падає на голову, невідомо що, якась така, знаєте, сирість, вологість. Я взагалі такої погоди не люблю, і мені дуже часто, в мене зараз останнім часом взагалі дуже часто якісь головні болі, і я дуже чутлива стала до зміни погоди. Звичайно, що коли світить сонечко, то набагато якось, знаєте, веселіше, якось себе в тонусі тримаєш і мотивуєш себе.
А коли от така от зранку погода, і доця встала така зранку, каже, може я не піду до школи, так спати хочеться, а ще після вчорашнього. А в нас вчора було відкриття виставки. Відкриття виставки підсумкової відкритої академії. Хто не знає, я ділилася в спільноті, хто слідкує за мною в Телеграмі, а в Інстаграмі то взагалі там детальний був опис того всього. І мене, можна сказати, 2 дні вдома не було, субота, неділя, тому що в суботу я готувала ту виставку. Дякую всім, хто допомагав <laughs> і хто дивиться мене і тут на Ютубі. Можливо, є такі, то напишіть мені про це, мені дуже буде це приємно. А вчора було в нас відкриття офіційно все в галереї «Пори року», Вірменська, 23, приходьте, місто Львів, хто буде мати можливість, виставка ще буде дійсна до цілий тиждень. Цілий тиждень, напевно, я так думаю, до неділі. Зробимо якесь там невеличке закриття і в понеділок потрібно буде ту виставку розбирати. Ну, я не знаю цього, ми ще так подивимося, але тиждень точно виставка ще буде. От, я от своєю кавуською, яку я зробила, таки не допила. Вже холодна, але мені не звикати. Я люблю і холодну каву, і кип'ятка я не п'ю тільки. Ще хочу поділитися, вчора ми були з сім'єю на виставці, і чоловік мене підтримав, і, звичайно ж, донечка була. І моя начальниця подарувала донечці ось такий <laughs> симпатичний пряник. Ну, подивіться, яка милота. Ну, це неймовірно. Це робить львівська майстерня пряників, Юрашки називається. А вони роблять своїми руцями таку красоту, там всякого різного в них багато. Між іншим, називається пряник коктейль любовний. <laughs> От така <clears throat> штучка. О, тут, знаєте, навіть вони ціну ліплять, 80 гривень коштує. Я навіть ніколи не звертала. Так, знаєте, ні з того, ні з цього, тому що я не знала точно, чи ми з донечкою там будемо, чи як. Але <laughs> моя начальниця підготувалася, хоча вона говорила, що бери всіх своїх. От, і я все ж таки, ми вчора позбиралися і були. От так дуже приємно, дуже мило. Я ж вже, знаєте, пішла, купила м'ясо і вчора була в Олі на прямому ефірі. <clears throat> Оля, я тебе вітаю з тим твоїм першим прямим ефіром, все вийшло чудово, ну ти знаєш, я тобі писала. І ви знаєте, мені хочеться ну, більше підтримувати, звичайно, наших українських дівчат, якось їх, знаєте, мотивувати, не дивлячись на те, скільки в них є підписників. А ви знаєте, мені здається взагалі, що справа не в кількості підписників, а в, ну, тобто, в самій людині, так? Я, наприклад, коли дивлюся блогера, Мені важливо, що він несе, мається на увазі, яку енергетику він випромінює. А я страшно не люблю дивитися блогерів, які, знаєте, починають щось нити, що то їм не так, то їм не сяк. Всі ми люди, всі ми, звичайно, різні, кожен має свою думку і так того негативу дуже багато. І ми повинні його якось нівелювати, ми повинні, навпаки, позитивом якось себе мотивувати. Якщо ми будемо внутрішньо з собою в гармонії, в спокої, звичайно, я розумію, що зараз війна і який тут може бути спокій, та всі на нервах, всі дратівливі. Але розумійте, що то все тимчасово, то все тимчасово, воно все пройде. Ми повинні себе тримати, ми повинні жити, ми повинні не існувати, ми повинні жити, тому що наші діти, наші оточуючі будуть бачити, що ми стараємося, і їм, можливо, стане від того якось, знаєте, легше і спокійніше на душі. А якщо, знаєте, наші оточуючі будуть тільки від нас чути: ой, як то все погано, там не так, там не сяк, то не то, розумієте, ну, мені особисто такі люди якось, я не хочу зараз з такими спілкуватися, і я стараюся якось їх уникати, чесно вам скажу, тому що вони цим негативом своїм, знаєте, так множаться, і цей негатив розповсюджується. І от якби я піддалася такому негативному впливу, прийшла додому і знову почала, знаєте, ой, то мені не так, то мені сяк, там не так стоїть, там не так лежить, то, ну, мої б домашні сказали: слухай, ну то я би передала їм свій негатив, відповідно, всі би були на негативі, всі би були якісь злі, недобрі ходили і в поганому настрої. Я не знаю, чи ви мене зрозуміли, от мої такі, знаєте, якісь рандомні ранкові думки після тих всіх подій, що зі мною відбулися. Я не можу, розумієте, якось потрібно сама себе в руках тримати. В п'ятницю, ви знаєте, що з самого ранку була сирена, ніхто нікуди, звичайно, до школи, то якраз було, починалося все 8:30, було страшно. Було страшно, в мене почалася якась паніка, особливо коли було дуже добре чути звуки вибухів. Мене знов, знаєте, я віднеслася в ті часи якраз з початку повномасштабного вторгнення. Мене отак трусило, я не могла заспокоїтися, я не могла зігрітися. Ми були вдома, ми сиділи в ванні. І Ми були тільки з донечкою вдома. Ну і це насправді це дуже якось так було, знаєте, нічого тоді взагалі в той день більше не хотілося ні робити, ні взагалі нічого, тому що фактично півдня ми просиділи в ванній, і якось настрою, знаєте, взагалі щось робити не було. Потім ті всі новини, коли читаєш, то взагалі в шоці. Тут у Львівській області в нас ракета впала на подвір'я і не взірвалася. Боже, це взагалі, ви розумієте, це от я вірю в якусь силу, розумієте, того, що не все так якось, на все воля Божа. Ну, нехай буде так, якщо це так, то нехай це буде так, я в це вірю. Є якісь, знаєте, вищі сили, які якось оберігають, і якщо є, одним словом, якщо є такі, знаєте, ті небесні сили, які оберігають, то так нехай воно і буде. Я останнім часом дуже рідко буваю в церкві. Взагалі, можна сказати, та останній раз в цьому році я ще не була. Я ще не була, але я, коли ми сиділи в п'ятницю в ванні, я молилася. Я молилася і хотіла, щоб все було добре. І так, купила я сьогодні зранку м'ясо, ви вже в курсі. І я зайшла ще в Єву. Я все ж таки, знаєте, я так, знаєте, думки скачуть. Я хотіла все ж таки взяти участь в цьому марафоні, який проводить Валентина. Всі ви, напевно, чули про цей марафон, Сирена марафон. Я все ж таки вирішила зробити ті макіяжі, тому що я вже почала перший робити цю вишиванку, я вже намалювала, і я в Тіктоці навіть ділилася, як її намалювала. Досить непогано таке, як на мене, вийшло. От, малювала я її помадою від руки, але в мене тоді я намалювала одне око, і то не до кінця, і в мене закінчилась моя чорна підводка. Як же я не намагалася там то все знівелювати і брала чорний олівець, ну, але розумієте, олівцем то було не то пальто, як то кажуть. І я сьогодні пішла в Єву, кажу, я хочу, ну, як завжди в нашій Єві, правда, добре, що сьогодні якісь хоч зранку люди трохи були, за замовленням приходили, двоє консультантів були. Значить, одна консультант, тої моєї, що я знаю, так не дуже не було. Були приємні дівчата. Я хотіла від Glambee купити підводку чорну і білу. Білої не було, там були якісь кольорові, були новинки олівців, але щось вони мене не дуже зацікавили, ті новинки олівці. Я бачила в Іри їхні свочі, гарні кольори, такі, знаєте, від ламель, але в мене від ламель є і від Ейвону є багато олівців. І я вирішила все ж таки, кажу, дайте мені оцю від Glambee якусь підводку хорошу, щоб фарбувала. Вона каже, ви знаєте, я вам не можу рекомендувати від Glambee тої підводки, тому що вона трохи рідкувата і вона тече. Я, в принципі, в дівчат бачила, що ті підводки трохи від Glambee течуть, особливо чорні і сині, там колись якась акція була, дівчатам давали в подарунок. І я кажу, тоді запропонуйте мені якусь, щоб була якісна. Вона мене повела до стенду від L'Oreal. Там теж якісь акції зараз діють, і вона мені пропонувала, я вже не пам'ятаю навіть, ну, тобто сам формат якої тої підводки, 177 гривень. Я кажу, о, ні, знаєте, за 177 гривень я не знаю, чи я буду користуватися тою підводкою, хоча мені зараз якось хочеться фарбувати просто верхнє повіко. І вона мені каже, ну тоді давайте від Eveline. Я кажу, о, від Eveline давайте, мені підходить. І я одна отака от залишилася, ця підводка від Eveline Cosmetics, верніше, там було дві, з серії Varieté. Мені Віка дарувала туш з даної серії, я ще туш не відкривала. Були там підводки ще з іншої серії, але тільки в тестерному варіанті. І там з таким трошки теж тонким кінчиком. Я саме хотіла підводку фломастер із тонким, власне, тим пензликом. От, ну, нехай буде. Ще вона мені пропонувала Vivienne Sabo, на що я їй сказала, а мене Vivienne Sabo не цікавить, а вона каже, ну у нас так зараз такі хороші ціни і акції. Я їй кажу, дякую, але мене Vivienne Sabo не цікавить. А вона мені каже, ну ми ж розпродаємо свою колекцію, ну, типу, про товари Vivienne Sabo. А я їй кажу, але ж у вас і новинки стоять недавні, то як ви... Ну, на що вона мені нічого не відповіла. І я вже, знаєте, я не хотіла в ту якусь полеміку вникати, розумієте, псувати собі настрій. І бачу, що вона також, знаєте, зацікавлена, звичайно, щоб продати ті всі товари, тому і пропонує. Ну, така її робота, вона продавець-консультант в магазині. От, але я відмовилася від Vivienne Sabo, звичайно, і думаю, нехай буде Eveline Cosmetics Varieté серії. Хоча також якась там, знаєте, історія з тою Eveline Cosmetics неоднозначна, продаються вони також в Ерефії, і хоча зараз дуже багато дівчат на це знімають відео, я також не хочу, щоб зараз на моєму каналі якесь таке відео, знаєте, було. Тому що це все треба вникати, це все треба вивчати, ті ринки. У мене зараз просто на це немає часу. От, але є дівчата, які то більше в то вникають і, звичайно, можуть такого плану відео знімати. Але це потрібно дуже бути в тому плані обізнаним, прям вивчити всю всі якісь нюанси, хто, як, з ким, де, можливо, це якась контрабанда, можливо, та є безліч варіантів, розумієте? А от недавно читаю в новинах, це, по-моєму, в п'ятницю було, коли оце нас бомбили. Можливо, я помилюся, але я це, по-моєму, точно в п'ятницю читала. Значить, на кордоні, отут нашу, на Львівщині, затримали контрабанду, везли російські препарати, ліки на кордоні затримали. Цілу таку пачку. Скажіть мені, будь ласка, це вже рік війни скоро, у нас 24 лютого, а ми далі з Ерефії завозимо якісь препарати? І тут недавно, знаєте, в коментарях я прочитала, між іншим, ну, я так розумію, ця особа, яка мені написала, а вона працює в компанії Фармасі, тому що під моїм відео з останнім замовленням, я тоді робила в компанії Фармасі замовлення, і я трошки так огризнулася, що, мол, значить, там сам оцей чек накладна, значить, надрукована зверху була російською мовою. На що я на це звернула увагу, що вже, напевно, пора вже би перейти компанії, яка хоче працювати на ринку в Україні, перейти на українську мову і друкувати, звичайно, чеки, накладні, описи, все повинно бути українською мовою. Хоча Фармасі – це турецький бренд. Звичайно, це буде якби навіть, напевно, і повага до тої країни, в якій ти продаєш свою продукцію. Я не думаю, що, знаєте, ну, це мені здається абсолютно нормально. І, значить, одна дама написала мені, що ой, ви там, значить, так огризаєтесь, а компанія Фармасі дуже допомагає Збройним силам України. Вони самі перші почали там, значить, на фронт свою якусь продукцію і збирають кошти, значить, та це прекрасно. А вона мені потім в кінці пише, що, значить, а ви ще там маєте якусь свою продукцію Фаберлік і рекламуєте, це дно. Ну, по-перше, це, напевно, вона просто не дивилася жодного мого відео, тільки на ось це від Фармасі, бо її цікавила продукція, вона потрапила на це відео просто. І, звичайно, що така особа, напевно, не підписана на мій канал. Тому я навіть не прокоментувала, їй не відповіла нічого, тобто позначила, що цей коментар прочитаний, нехай собі іде. От, але Якось, знаєте, не зациклювалася. Можливо, в мене просто настрою не було їй відписувати, <laughs> але зараз виговорюся тут. От, тому ну, я вважаю, що це... Я, по-перше, не рекламую компанію Faberlic. Це було до того, до повномасштабного вторгнення. В мене є дуже багато ще, ну, вже не багато, але є ще, звичайно, продукція, яку я хочу використати. Я в деяких відео своїх про це говорю. Я не збираюся це викидати, так само, як білоруську косметику. Я хочу це використати, тому що це вкладені мої кошти, які я заробляю. Мені ніхто нічого не присилає на огляд. Я це сама, що хочу, що мене цікавить, я, звичайно, купую і тестую. І, знаєте, якось офіційно співпрацювати з якимись компаніями, ну, такого не було. Якщо ви хочете <laughs> зареєструватися там в будь-яку компанію, то, будь ласка, зареєструйтеся, купуєте собі продукцію, отримаєте знижку і на тому все. Тобто, якщо ви хочете заробляти, створювати свою команду, бізнес, ну, це вже друге питання. От. Ну, так склалося в мене в житті, що саме в компанії Faberlic мені якось фартануло і почала підписуватися люди, приходити в мою команду. Розумієте, ну, тут воно все відносно. Але я, напевно, би вже не хотіла нічого мати з жодної компанії в такому плані, тому що це, я не знаю, я от зараз, напевно, якщо обирати між компаніями всіма, там LIVESTA, Farmasi, хто там ще зараз, UNICE, я б, напевно, обирала, якщо працювати в цих компаніях, я б, напевно, обрала компанію UNICE, тому що там, власне, складено всього потрошки. Та? Там є і догляд, і там є і декоративна косметика, там є і побутова хімія, тобто там компактно все. Тобто, якщо тобі щось потрібно, ти йдеш в той каталог, та, якби свій такий магазинчик, купуєш ту продукцію, дивишся, які є акції, замовляєш, і там, можна сказати, не потрібно ходити по магазинах, щоб той чи інший продукт купити. Та? От, тому там продукція досить таки непогана. От, якщо обирати серед тих всіх компаній, то, напевно, я все ж таки вибрала компанію UNICE. Швидко збираються замовлення, є, звичайно, якісь додаткові в них акції завжди, якщо ти зареєстрований, знаєш там, де дивитися і шукати ті акції. От, скажете, ви в Фармасі також є, та? Там і побутова хімія, так, але в Фармасі мене трошки ціни Мені здається, що якщо порівнювати, хоча теж це все, знаєте, відносно. Комусь подобається Фармасі, то, будь ласка, ви собі Фармасі купуйте. Комусь підходить UNICE, комусь, наприклад, подобається і LIVESTA. Ну, мені здається, що там на LIVESTA дуже, так, знаєте, вибрані такі товари, доволі таки небюджетні, тобто можна знайти бюджетні. Так само, як і ну, є чудові магазини в нас Єва, Простор, ну, наприклад, у нас у Львові ті, які я там можу зайти і подивитися, які є акції. І наші українські бренди — це Patricia Ledo, Glambee, чому б LCF досить таки непогано, якщо по декоративній косметиці дивитися, та? По доглядовій там Utera Native. Ну, дуже цікаві в нас також є вибір, та? Є з чого вибрати. Одним словом, ми ще не маємо на що жалітися. От. Тому я от пройшла мимо того коментаря і, ну, одним словом, не заморочуюся, тому що якщо все брати тако до голови, кожен коментар, то, звичайно, і я за своє життя на Ютубі, напевно, коментарі два видалила, тому що вони були, на мою думку, доволі таки жорсткі по відношенню до мене. Тобто, якщо людина приходить на канал і починає писати, тебе брудом обливати, ну, якби, знаєте, <laughs> це, мені здається, це теж не є нормально. От. Ой, я наговорила, я вже на 23 хвилини, зараз, можливо, ще щось підмонтую. І, напевно, я такий невеличкий вложик викладу сьогодні на YouTube канал, подивлюся, як він зайде чи не зайде, подобаються вам такі теревені на кухні чи не подобаються. Буду надіятися на вашу підтримку. Наговорила. Я йду доїдати свою сиркову булочку з кавусею холодною. Зараз ще пожую, бо якось, знаєте, мені хочеться говорити, і тут хочеться щось і попробувати. Бачу, в дівчат тут відео повиходили, які я ще не встигла додивитися, то зараз, звичайно, піду перегляну. А на фоні включу собі. Дівчата, я ваші відео всі переглядаю, бачу, немає можливості написати коментар, тому що от зараз йду суп варити, пралка, а ви на фоні мені говорите, розказуєте, розумієте? От, і щоб написати коментар, то треба відволіктися, повитирати руки. <clears throat> Так, не лежу на ліжку, знаєте, не переглядаю ваших відео. <laughs> Таке вже, мені здається, буде <laughs> рідко, що лежиш на ліжку і щось собі там в спокійних умовах дивишся. От. І хочу ще раз ті, значить, макіяжі повторити. Я, здається, так і не договорила, що я робила цей макіяж, і підводка мені закінчилась, тому вирішила, от, все ж таки хочу зробити той макіяж. А білої підводки я не знайшла. Не було ні з Glambee, ні з новинок у ці Love to Love. Каже, там, по-моєму, мала бути біла підводка. Так, по-моєму, я теж її там бачила, але в нашому магазині не було. Інший мені далеко трохи їхати.
Сьогодні сяду і повторю все ж таки знову цей макіяж. От. Так що не знаю, що ще приготувати. У мене тут і капуста намочується, хочеться салатику такого зробити, вже хочеться, знаєте, якогось такого весняних салатів, хоча купила вчора майонез, хочеться щось такого, знаєте, більш <laughs> ситнішого, та, жирнішого. От, то зараз подивлюся, що я тут буду готувати. Вже так, знаєте, спокійно, в спокійній обстановці, можна так сказати. От, машинка допирає, а я буду завершувати своє відео. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що залишаєтеся зі мною, дякую, що підписуєтесь на мій канал, бо це насправді дуже важливо зараз підтримувати один одного. Будьте мені здорові, бережіть себе, своїх близьких, рідних, цінуйте один одного, тому що і так зараз всім дуже-дуже складно. Бережіть себе. Всім па-па.